Вітаю, дорогі слухачі та читачі редакції «Миколаїв на Дністрі». З вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Сьогодні ми говоритимемо про книжку української письменниці Люко Дашвар «Мати все». Цікаво, що Люко Дашвар – це псевдонім української письменниці, перше слово якого складене із початкових літер близьких людей письменниці. Справжнє ім'я Люко Дашвар – Ірина Чернова. Всі книги Люко Дашвар написані в одному художньому жанрі, це романи, і зазвичай перемагають номінації «Коронація слова» та «Книга року бі бі сі». Нагадаю, що книга Люко Дашвар «Мати все» вийшла друком у дві тисячі десятому році, але на прохання глядачки будемо сьогодні про неї розмовляти. В основу роману письменниця заклала ідею одного випадку, власне, свідком якого вона була на одеському пляжі, і вирішила, що кожен із читачів побачить в ньому крихту свого невигаданого життя. Книга «Мати все» – це розповідь про сім'ю знаних професорів медицини, які проживають у квартирі на Київському Подолі. Лідія Вербицька пишається своїм іменем і бездоганною матір'ю Іветою Андріївною. Проживає у квартирі разом зі своїм братом Платоном, піклуючись про нього та водночас жертвуючи своїм життям. У Платона рідкісне захворювання, і він майже не виходить із зі своєї кімнати. Та одного дня Ліда вирішує познайомити свою матір зі своїм хлопцем, на що матір звертає увагу на некультурного зятя, який їй одразу ж не подобається, а Стас, хлопець Ліди, не розуміє, чому Платону забороняють покидати свою кімнату. Далі події розгортаються так, що матір Івета Андріївна вирішує своєму сину в буквальному сенсі цього слова подарувати живу ляльку для задоволення його природних потреб. Власне, дівчина, яка починає проживати разом з ними у київській квартирі, є символом великої любові, яка все ж таки породжує морок іншої. Цікаво, що авторка у книзі піднімає ряд проблем, які дуже актуальні на сьогоднішній день, і читач, читаючи цю книжку, розуміє ці проблеми по-своєму, адже неодноразово стикається в своєму житті. Проблему, яка видається, на мій погляд, надважливою в цьому романі, це проблема ідентичності та проблема, проблема індивідуальності. Власне, ця проблема криється у тому, що головним героїням Ліді та Іветі Андріївні надважливо дотримуватися картинки ідеальної сім'ї та родинної історії і прізвища. Тобто ці дві героїні здатні у житті на все, лиш би не заплямувати свою родинну історію. Проблема наступна, яка теж не менш важлива від попередньої, це здійснення та втілення своїх мрій і планів життя будь-якою ціною. А саме ціною великих грошей, ціною підкупу та брехні. Ну і, власне, третя проблема, яку я як читачка виділила для себе, це проблема згубності особистості, коли ми жертвуємо своїм життям заради когось і відмовляємося від власних бажань, від власних потреб, від власних мрій та власного життя заради когось. Це яскраво показано у головній героїні Лідії, яка все ж таки залишає свого нареченого заради того, щоб догодити матері, і продовжує лікарську практику всупереч своїм ідеям та своїм бажанням. Роман, скажу, читається дуже легко. Насправді Люко Дашвар, вона дотримується простого авторського стилю, тому тут немає зайвих описів, немає зайвих деталей. Як писали багато читачів, книжка читається на одному подиху і за одну безсонну ніч. З глибоким сенсом про те, що можна мати все і втратити все одночасно, ось про що саме ця книга Люко Дашвар, а також вона про любов та звичайне просте людське життя. Отож, підписуйтеся на канал, читайте книжку Люко Дашвар «Мати все», діліться враженнями в коментарях, ну і, звичайно, вмощуйтеся зручніше.